Пане Петре, розпочнемо ми з вами з допомоги від Сполучених Штатів Америки. Як повідомляють західні засоби масової інформації, далекобійні ракети «ATACMS» США відправили Україні минулого тижня. Ймовірно, йдеться про ракети із дальністю понад 300 кілометрів. Передачу цих ракет Україні у соцмережі X також підтвердила посол США в Україні Бріджит Брінк. Якщо ми говоримо і припускаємо, пане Петре, поки що про сотню ракет, наскільки така кількість дозволить силам оборони України послабити російську логістику і, відповідно, загрожувати російським аеродромам у глибокому тилу і не тільки?
Це доволі солідна цифра у 100 ракет. Ми двома ракетами минулого тижня у Джанкої завдали їм непоправних шкод у частині, що стосується нищення зенітно-ракетних комплексів. Як мінімум 5 комплексів С-300 і С-400 загинуло, плюс була пошкоджена унікальна установка синхронізації роботи радіолокаторів «Фундамент». І дійсно ці ракети можуть допомогти винищувати їхню логістику, те, що називається залізниця. Чому? Практично все на 95%, що заводять росіяни в зону бойових дій на великій відстані, то вони заводять залізницею. Нагадаю, що один 50-тонний вагон бере на борт до 500 снарядів 152-го калібру або до 300 снарядів до реактивної системи залпового вогню. Привозять вони це умовно у Бердянськ, Маріуполь чи Мелітополь, а потім вже переводять на вантажівки, і вантажівки рухаються до передової. Якщо винищити кілька таких ешелонів, а сотня ракет – це потенційно сотня ешелонів, бо найголовніше треба вдарити електротяг. Розуміємо, що є ракета із касетною частиною, яка може засіяти невеликими такими субелементами М74, уявляємо собі мандарину, начинена вибухівкою, а коли це все детонує, то дійсно все може запалати дуже і дуже серйозно. Пам'ятаємо фундаментальне правило війни. Битву виграють солдати, а війну виграє логістика.
В даному випадку, чи погоджуєтеся ви з цією думкою, що українські удари по російських об'єктах логістики, про що ми з вами говоримо, або авіації в глибокому тилу, матимуть оперативне значення, але тільки якщо українські сили успішно скоординують їх із наземними операціями, щоб скористатися слабкістю противнику після удару?
Звичайно, однозначно дуже слушна думка. Другий закон війни. Є загалом три закони війни. Перший закон – це концентрація сил і засобів. О, зараз поговоримо про другий закон. Це узгоджена робота родів і видів військ. Всіх разом. Тільки коли ця робота якісно скоординована, починаючи від піхотинця, закінчуючи ударами артилерії, авіації, радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони, отоді і відбувається те, що ми називаємо класично перемогою. Перемога кується у комплексі. І коли ці операції будуть якісно між собою синхронізовані, то дійсно у нас може з'явитися дуже обережний оптимізм. Не будемо поспішати, бо немає нічого гіршого, ніж самим собі розхитати гойдалку у бік перемога завтра, але звільнення наших земель у циклі сухої погоди при великій кількості зброї, якісної зброї, цілком можливе. Принаймні вийти на північне Поазов'я.
Як пише Defense Express, таємничість із передачею далекобійних ракет пояснюється доволі просто. Це було потрібно, щоб Сили оборони України могли неочікувано вдарити по російських окупантах і щоб ворог не зміг бодай якось адаптуватися до ймовірних ударів цими ракетами. Наскільки, пане Петре, ось такий ефект неочікуваності, він є вагомим в тих умовах бойових дій, які є зараз?
Ще одне з важливих правил війни – це неочікуваність і раптовість. Ми показали, що вміємо цю роботу робити якісно, а тепер задаємо собі запитання, а як ворог може до цього адаптуватися? Збивати ракети «Атакамс» можливо, але неймовірно важко. Ну, вони зараз декларують найновішу свою установку С-500, яка нібито мала би стати на бойове чергування, їх є більше 30 одиниць виготовлено, декларується, що до 600 кілометрів вони можуть завдавати ударів і збивати саме балістичні цілі, які рухаються із швидкістю 7 кілометрів на секунду, але це ще не стало до роботи, а практично весь Кримський півострів стає ціллю. І як їм захищатися від цих високошвидкісних ракет, а вони мають швидкість 5400 кілометрів на годину, це неймовірно багато. Величезне питання. Дійсно, у нас з'явилася та зброя, чи найближчим часом, так коректніше казати, з'явиться, котра може поміняти хід бойовища.
Пане Петре, для того, щоб поставити крапку на темі з ракетами «Атакамс», на вашу думку, коротке запитання. Саме ці ракети, лише, давайте так, ці ракети чи стануть панацеєю для перемоги України у цій війні?
Не існує панацеї у природі. Ми розібрали другий закон. Це узгодженість роботи родів і військ, і ми заакцентували, що перемога кується комплексно. Треба, щоб запрацювала авіація. До речі, хороша новина, ми маємо про неї сказати, що є задекларована передача бомб ПВ-4 на основі доволі вже старенької, але дуже влучної бомби МК-82, яка трансформувалася у систему JDAM бомбу GBU-38. Їх дуже багато є на складах як у Європі, так і в Америці. F-16 щонайменше 6 таких бомб може брати на борт. Чому вони дуже цінні? Тому що вони мають просто мега якісне цілепокладання з допомогою лазера, і вони планерного типу. От ми купу разів говорили про каби, а це такі Своєрідні американські кабели набагато краще. Бо якщо росіяни скидають свої бомби за 40-70 кілометрів, то ця бомба може скидатися за 110. І от коли ми разом все складаємо, велика кількість ракетобомбового навантаження до авіації, достатня кількість атакам, 100 ракет – це хороший крок уперед, але направду ще не так багато, як би було треба. І найголовніше – артилерійські залпи. Американці задекларували, що вони суттєво підняли виробництво снарядів. Одні джерела стверджують, що до 30 тисяч, а є джерела, які кажуть, що навіть до 50-60 тисяч на місяць. Це все множиться на РЕБ, це все множиться на якість протиповітряної оборони. От тільки в такому комплексному розумінні і буде успіх, не інакше.
Пане Петре, допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки, яку схвалив Конгрес, має вистачити до кінця поточного року. Про це на брифінгу заявив речник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван. На вашу думку, чи може допомога США Україні у 2025 році залишатися під сумнівом? Звісно, серед причин, до прикладу, є і можливо переобрання колишнього президента США Дональда Трампа, який висловив такий собі скептицизм щодо необхідності великої кількості допомоги Україні. Ну і також, якщо у вас є теж причини, які ви можете назвати, то будь ласка.
Така загроза існує, але давайте ми розберемо Дональда Трампа. Ще буквально кілька місяців тому, особливо на старті гонки за голосування за пакет, він дуже категорично висловлювався проти всього. Категорично, різко, неприйнятно, навіть інколи в такій злобній формі, але пакет проголосований. Причому за кілька днів до голосування він кардинально змінив свою риторику. Може, не став різко проукраїнський, але навіть там щось сказав, що дійсно перемога України чи там її допомога – це стратегічні національні інтереси США. Риторика кандидата до виборів і риторика кандидата після виборів – це не одне і те саме. Запустилися велетенські воєнно-промислові конвеєри. Найсерйозніші люди, котрі існують на планеті Земля, це ті, котрі представляють воєнно-промисловий комплекс США. Такі фірми, як Lockheed Martin, Northrop Grumman, General Dynamics, McDonnell Douglas і так далі почули смак грошей, причому дуже великих грошей. А філософія капіталізму зводиться всього до одного слова – прибутки. І я гарантую, що ці люди уміють шукати ключі навіть до таких нібито неподатливих осіб, як Трамп. Але разом з тим, не скасовуємо цієї загрози, але є ще один дуже фундаментальний момент. Оця велика американська допомога збіглася із не менш великою у масштабах країни, бо масштаби країн різні. Від Великої Британії плюс 600 мільйонів доларів до 2,5 мільярдів, котрі задекларовані на цей рік. Німці у 2022 році надали допомогу в межах 1 мільярда, а цього року задекларовано на 8 мільярдів. Узагалі Європа прокидається як великий мілітарний хаб. Всі усвідомили, що попереду у людства великі воєнні випробування і все буде тільки наростати. Якщо і американці припинять на якийсь час допомогу, то не сумніваюся, що півроку – це доволі великий термін, щоб європейські концерни зуміли наростити своє виробництво і замістити частково американців. Але нас, скажімо, фірма Raytheon, котра будує МІМ-104 «Патріот», сказала, що готові складати ці системи в Україні. Настільки серйозні люди словами не кидаються.
Пане Петре, ми ще з вами повернемося до європейських країн. І тут хочеться, аби наші глядачі зрозуміли і аби ви пояснили, хоча новий пакет і посилить оборону України, якщо ми говоримо про 2024 рік, але якщо підсумовувати так, як я розумію, його недостатньо для того, аби деокупувати території, які захопила Росія. Ми не кажемо, звісно, про всі території.
Грошей достатньо, ще раз, грошей. Питання акцентів на зброю. Якщо умовно до 100 ракет «Атакамс», одна ракета коштує 1,5 мільйона доларів, а на складах вже готових, виготовлених лежать, вже є у межах 2000. Додати ще 500, 600, 700, 800, а чому ж ні? Ми як країна-оператор М142, «Хаймарс» і М270 є другими у світі. То можна, направду можна обвалити логістику Південного фронту. Ну чому ж не можна? Це можливо. А обвалюється логістика, солдат в окопі немає патронів, немає боєкомплекту артилерія, немає армійська авіація боєкомплекту, бо нічого не доїжджає. Банальніше, ще банальніше, паливо не доїжджає до передової танки, нема чим заправляти, чи іншу бронетехніку. То пробити оцю важливу лінію від Запорізького плацдарму униз, у притул до Молочного лиману можливо. Ще раз підкреслю, це можливо. Я не знаю, чи це буде. Не знаю. Бо на цю хвилину ми бачимо тільки великий пакет перший. Питання, якими будуть наступні і куди будуть зміщені акценти по забезпеченні зброї. Чи піде акцент, скажімо, у бронетехніку? Бо в цьому пакеті є Бредлі. Можливо, в наступному з'являться Абрамс більше, ніж ми їх маємо. Зараз їх маємо у межах 30 одиниць. Чи піде акцент у зенітно-ракетне протиборство, чи піде акцент у посилення артилерії? Важко це зараз спрогнозувати. Зрозумілість акцентів буде після третього-четвертого пакету. Отже, не швидше, ніж липень-серпень місяць.
Поновлення військової допомоги Україні від США не буде достатньо для того, щоб здобути перемогу над Росією. Заходу треба збільшити виробництво зброї. Про це сказав відповідно в інтерв'ю The Guardian міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він сказав наступне, процитую його слова. «Коли я бачу, чого досягла Росія у розбудові своєї оборонно-промислової бази за 2 роки війни, повномасштабної війни, і чого досяг Захід, мені здається, що з боку Заходу щось не так. Що зараз з оборонним виробництвом в країнах-союзниках нашої країни, і так, яким воно є і буде до кінця, до прикладу, 24-го року?
Головний дипломат країни має тиснути так, як він тисне, тому що зброї багато не буває, ніхто не скасовував внутрішні процеси, котрі називаються тиск на наших союзників. Мається на увазі усередині між союзників. Але я не сказав би, що десь усе перебуває на стартових позиціях. Ми десь так умовно, якщо взяти розганяння за 100%, то західні комплекси розігрілися десь на відсотків 40-50. Але і швидше не буде. Поясню чому. Скажімо, є такий прекрасний переносний зенітно-ракетний комплекс ФІМ-92 «Стінгер». Блискуче себе показав на наших бойовищах, має величезний коефіцієнт корисності збивання цілей. До речі, він ще родом із 70-х років прекрасно себе показав у війні в Афганістані, але був знятий з озброєння на початку нульових і не просто знятий. Були зупинені конвейери і заводи, котрі це все виробляли. Тобто технологічний процес був анульований. Чи його можна відновити? Можна. Відновлюють, запрошують пенсіонерів, інженерів, які на цьому розуміються, які цю саме зброю робили. Але це не буде одноденно, навіть не одномісячно, це тривалий шлях. Чому? Тому що це чистий капіталізм, там все рахують на десятки років уперед. Не може такого бути, що завод побудували, він виробив умовно кілька тисяч тих самих ПЗРК, він зупинився, робітників розпустили. Ні, це електоральні ризики, там працює закон. Якщо люди прийшли на роботу, їх треба навчити, устаткування відкалібрувати, зрештою відновити виробництво самого устаткування. Це ще складніший процес. Це все місяці, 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 ба навіть роки. Це час. Але цей процес набирає обертів. А ще раз наголошу те, що головний дипломат займається саме такою риторикою, абсолютно правильно і коректно, союзники не мають розслаблятися.
Пане Петре, такою ж є і риторика і у Макрона. Він зазначив, що Європа найближчим часом може загинути, і, за його словами, так, Європа може зіткнутися з великими ризиками. Він пов'язує небезпеку з тим, що Європа, за його словами, не озброєна, а Росія та Іран тим часом нарощують свій потенціал, беручи увесь континент в оточення. І також, якщо говорити про те, що сказав саме міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, він сказав, що військово-промисловий комплекс Росії вже виробляє зброю і боєприпаси в плюс, і їхня кількість перевищує потреби Росії для війни проти України.
І, за його словами, частина зброї, що виробляється, вже йде не на фронт, а потрапляє на склади. Чи може це бути вкотре свідченням того, що Росія має намір не тільки продовжувати війну в Україні, але й те, що країна-агресор Російська Федерація планує велику війну в Європі проти країн НАТО?
Це однозначно політична риторика. Ми третій раз заходимо на це коло. Сподіваюся, що ми вже четвертий на нього не підемо. Вони мають говорити те, що вони мають говорити, тому що треба будити не тільки еліти, котрі здебільшого прокинулися, а ще і власне населення. Не забуваємо, що противник діє на їхній території. Противник стимулює, проплачує найрізноманітніші крайні ліві і крайні праві організації, які об'єктивно можуть прийти до влади як в парламенти, так і в європарламенти, і це направду буде проблемою. Це інформаційно-психологічні операції в найчистішому вигляді. Вони потрібні і вони правильні. Тепер в частині, що стосується складування їхніх боєприпасів російських на склади. Складується тільки тоді, коли вже є досягнутий успіх на лінії розмежування. От тільки тоді, не інакше. Противник ставить собі за мету виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. То який резон складувати, якщо не можуть виконати завдання з виконання саме цієї цілі? Дійсно, Іран і Росія представляють доволі відчутну небезпеку, але якби вони представляли справжню небезпеку, якби вони дійсно щось могли, то напевно вже би російські танки стояли в Ужгороді, а вони маленьку Авдіївку проходили 10 років, а за Бахмут билися 10 місяців. І в основному далі, ніж на оперативні показники опорного пункту роти, а опорний пункт роти – це 1,5 на 2 кілометри, не більше, вони поки що прорватися не можуть.
Пане Петре, і насамкінець, фактично, ми з вами говорили на початку про те, що потрібно бити по логістиці російських окупантів. Я згадаю те, що на Росії вже другий день поспіль палає, і в Омську на підприємстві на Красноярському тракті відбулася сильна пожежа, де спалахнули три ємності з нафтопродуктами. Для гасіння цього вогню на місце навіть було викликано спецпотяги. Про це розповідало МНС Росії, в соціальних мережах також про це писалося. Ми з вами це неодноразово обговорювали з різними експертами також, але важливо почути точку зору вашу. Якими є наслідки та перспективи, зокрема зниження виробництва та експорту російських нафтопродуктів?
У першу чергу дуже перспективне зниження виробництва дизельного палива. Чому? Тому що усе, що є по лінії боєзіткнення, вся техніка працює на двигуні внутрішнього згорання, і він в основному дизельний. Ну, є бензинові вантажівки там, чи старенькі БТР, там БТР-60ПБ, він бензиновий. Нагадаю, що танк Т-90 зжирає за добу роботи у межах тони пального і до 100 кілограмів мастила. Тому треба продовжувати цю роботу, розуміючи, що по лінії боєзіткнення до 3000 танків, отже, на добу це 3000 тонн дизпалива. Плюс однозначно ідуть ціни вгору на пальне, в них зараз посівна, там будуть з'являтися дуже серйозні проблеми, а це у комплексі задушує їхню економіку. Але є нюанс – масштабованість, масштабованість і ще раз масштабованість. Поки що ми зачепили у межах десь до 15% їхніх потужностей, що переробляють нафту. Нагадаю, в них 30 великих заводів і в межах до 50 малих. Це доволі велика і пристойна кількість. Взагалі свого часу Радянський Союз побудував чи не найпотужнішу нафтопереробну галузь взагалі у світі. І інерція отих залишків ще буде деякий час працювати. Але напрямок правильний, все робиться коректно і грамотно, нехай масштабується. Зичимо цим добрим силам, яку роблять цю роботу, і неймовірного успіху.
Пане Петре, я вам щиро дякую за те, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу фахову думку. Нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.